Наука про дані з Екселем, Пайтоном та транспортним магнатом. Привіт усім! Ласкаво просимо на сьогоднішній урок, де ми розглянемо, як працює функція «якщо» в Excel та умовні оператори в Python. Ми зануримося в цю тему на прикладі перевезення пасажирів у грі «Транспортний магнат» з англійської Transport Tycoon, також відомої як OpenTTD. Тож, почнімо. Уявіть, що у нас є два процвітаючі міста у транспортному магнаті, які ми хочемо з'єднати для полегшення перевезення пасажирів. Наша мета – визначити найбільш підходящий вид транспорту залежно від кількості пасажирів, які бажають подорожувати між цими містами. Спочатку ми встановлюємо автобусне сполучення між містами. Автобуси чудово підходять для невеликої кількості пасажирів. У нашій грі кожен автобус може перевозити максимум тридцять п'ять пасажирів. Це ідеально для ситуацій з низьким попитом. Але що робити, якщо попит зросте? Автобуси вже не будуть достатні, тому ми будуємо залізничне сполучення. Наш поїзд має три вагони, кожен з яких може перевозити сорок пасажирів, загалом сто двадцять пасажирів за рейс. Це ідеально для середньої кількості пасажирів.
Тепер перенесемо цей сценарій до Excel, щоб вирішити, який вид транспорту використовувати залежно від кількості пасажирів. Припустимо, що ми маємо комірку А два, в яку вводимо кількість пасажирів. Ми хочемо, щоб Excel вибирав автобус, якщо пасажирів менше або дорівнює тридцять п'ять, і поїзд в іншому випадку. Ця проста функція «якщо» перевіряє умову А два менше або дорівнює тридцять п'ять. Якщо умова істинна, повертає автобус, інакше – поїзд. Давайте реалізуємо ту ж логіку за допомогою Python. Ось код. Цей скрипт запитує кількість пасажирів і використовує умовний оператор if-else для вибору виду транспорту. Зі зростанням наших міст попит може перевищити можливості поїздів. Тому ми вводимо авіасполучення. Літаки в нашій грі можуть перевозити до трьохсот пасажирів. Ми будуємо аеропорти в обох містах, щоб забезпечити цей новий вид транспорту. З додаванням опції літака нам потрібно оновити формулу у Excel, щоб включити третій варіант. Як це працює? Якщо А два менше або дорівнює тридцять п'ять, повертає автобус. Інакше перевіряє, чи А два менше або дорівнює сто двадцять. Якщо так, повертає поїзд. Якщо жодна з умов не виконана, за замовчуванням вибирає літак.
Тепер оновимо наш скрипт у Python, щоб включити опцію літака. Ось оновлений код. Цей скрипт тепер використовує оператор elif для перевірки кількох умов. Якщо пасажирів менше або дорівнює тридцять п'ять, виберіть автобус. Інакше, якщо пасажирів менше або дорівнює сто двадцять, виберіть поїзд. Інакше виберіть літак. Підсумовуючи, ми побачили, як використовувати функцію «якщо» в Excel та умовні оператори в Python для прийняття рішень на основі даних, у нашому випадку кількості пасажирів. Застосовуючи вкладені функції «якщо» у Excel та оператори elif у Python, ми можемо ефективно обробляти кілька умов. Дякую за увагу на цьому уроці. Сподіваюся, ви тепер краще розумієте, як працює умовна логіка в Excel та Python. Спробуйте експериментувати з цими концепціями у своїх проєктах або навіть у іграх, таких як Транспортний магнат. Щасливого кодування!